Вітаю в ефірі. Черговий випуск програми Територія каяття ми вкотре зазираємо в потаємну сферу суспільства за колючий дріт. Через призму закратованих історій ми оцінюємо своє власне життя. Залишайтеся з нами. Ми відкриємо вам нові сторінки цього альманаху. Тема в'язниці умов життя засуджених. Справедливості покарання та сенсу позбавлення волі стає однією з ключових тем суспільної дискусії. Сьогодні ми продовжуємо замислюватися над тим, чи здатна тюрма виправити злочинну свідомість. Дивіться далі. Говорити про успішне виправлення та ресоціалізацію можливо лише у тому випадку, коли у засудженого після звільнення вирішені всі проблеми як соціального, так і побутового плану. Втім, ми живемо в час, коли рівень злочинності з кожним днем зростає, а нерідко повторні злочини скоюють і колишні в'язні. Виходить, що говорити про остаточну зміну свідомості засудженого безпосередньо під час відбування покарання неможливо. У цей період можна лише зробити певні кроки у цьому напрямку. Общество в обшій масі в будь-якому випадку опасається. То есть есть инстинкт самосохранения, и мы опасаемся этих людей, если среда его отрицает, если среда относится к нему с опасением, человек начинает волей-неволей оправдывать эти опасения и примыкает к некой общности, которая ему ближе. И хорошо, если у человека есть люди определенного уровня сознания в окружении. Більшість засуджених переконані, що в тюремній дійсності більше шансів деформувати свою свідомість у бік злочинної, аніж добропорядної. З сожалею, в основному всі вивчаються. Попався перший. Якщо вторий раз попался, то стоподово третій раз приїде по-любому. Тому що, коли это, ну, практически невозможно. На свободе становится, ну, как изгой какой-то. Ты не трудоустроен, приходишь в райотдел, тебе там конвертики, бумажечки, ну, всякое это. Но ну, ты не знаешь, где это все брать, надо самому кушать, одеваться, идешь опять, ну. Здесь накормлены, напоены, спать есть. Охрана лучше, чем у президента. Что еще надо? Вышли Николаев не ни двора. Опять какое-то легенькое преступление, опять здесь. А це вже не от нас зависить, це вже від закону зависить. А що це? ви знаєте, воно п'ятно стоїть на чоловіки, і уже не в зависимості від того ділте приступлення, не ді а вас вже цепляють уже так по панака. Очень тяжело тяжело не тільки на роботу, тяжело вообще в жизни реалізувати. Та є й ті, хто в тюремній дійсності перетворюється на професійних злочинців. В усі часи в тюремних стінах були ті, хто йшов проти правил. Чому деякі засуджені вперто не бажають виправлятися? Давайте дізнаємося про це у самих порушників тюремного режиму. Як ви вважаєте, В тюрмі ні. Тільки можна більше обозлітися, вийти якимсь маякам і убити тих, хто не говорив всіх. Прокурорів всіх переданих і сприймуть з 9 етажа. Тож як домогтися у засуджених розуміння, що вчиняти злочин, це погано. Чому люди знову і знову переступають закон через впевненість у можливості безкарно вчинити злочин? Чи можливо тюрма вже нікого не лякає? Кожен засуджений в ідеалі е, повинен е, утримуватися окремо, тому що яким би чином е, не спрацьовувала адміністрація установи, яким би чином не спрацьовували громадські інституції? Е, Людина повертається в те ж саме середовище, і це середовище, будемо казати так, повертає його у звичні. для э, засуженных э, умов. Кроме изоляции человеку нужна помощь. Помощь для того, чтобы э, войти в социальную среду как бы, обновленным человеком, более как бы социально-активным, позитивно-социально-активным. Э, и эту помощь ему должны предоставить в этих учреждениях, психологическую, там, э, там, э, получение каких-то дополнительных профессиональных навыков, э, что, все, что поможет ему влиться. Э, Социальную среду. Для того, чтобы зажили, заросли в прямом смысле, как шраны, как раны, некие реакции, которые ранее побудили этого человека быть асоциальным и совершать социальные поступки, должно пройти достаточно много времени, и среда должна соответствовать. Я точно знаю, что в тюрьмах есть очень много религиозных групп, которые посещают заключенных и приводят их к некой концепции Бога. Это всегда работает. Волей-неволей, как соленый огурец, попал в банку, просолишься. Здесь сформирована среда там, внутри этой системы. И человек за период пребывания там, пусть даже искусственно, но находится в этом процессе, в этом потоке, выполняя какие-то задания, регулярно общаясь, исповедуясь, чувствуя себя принятым и понятым, выйдя на волю, у него больше шансов стать социально адаптивным. Цікаво, а що ж думає громадськість стосовно того, чи зможе тюрма виправити злочинця? смотря який преступник, який оступився да? Я думаю, так. Да. А він вже такий, у яких немає життя, у яких немає роботи, мабуть, єдиний шанс покушати, переспати. ну, ми такі є у нас. І, мабуть, немало. Так что я думаю, таких навряд ли есть в Ну, если человек приступает к закону, значит, это такой образ его жизни. А тюрьма – это просто место, где он отбывает этот срок. До того момента, как он выйдет, после чего он совершит еще одно преступление, я так думаю. О, мне кажется, нет. никому не пожелаю, что там очутиться. Деградация получается, полная деградация. Навіть з мы видим, ми каких это условиях происходит. но Мені кажется, це очень все, страшно. все зависит от человека. чоловіка? Якщо душой душою є тюрьма тюрма не поможет. Ну он должен посидеть в тюрмі подумає. Ну о своїм ну, поступки правильно? Ну а для чого тогда тюрма? Тюрма звичайно досить непросте місце. Людські пристрасті тут розростаються до якихось страшних меж. Втім, не втратити себе в таких умовах можливо. Много ребят сидит, которые просто, они, ну, они реально хотят изменить свою жизнь. Но общество наше, оно не принимает их, когда они выходят. Тебе не на работу не возьмут нигде, потому что у тебя пятно. Тебя, ну, везде тебя отвергают. В местах лишения свободы там, да, очень тяжело. И физически, и морально. Постоянно ты в каком-то страхе. Люди разные, и слабинку там давать нельзя. Если ты там дашь слабинку, видят твои слезы, то тебя съедят и затопчат. Попал в место лишения свободы, где ну, мы не становимся пушистыми, мы не становимся мягкими. И мы попадаем в среду злобы, в среду личного я, где каждый делит какую-то свою территорию. Каждый срок выходил, думал, все, вот это начну все сначала, все по-другому, все. Опять выходишь, опять та же среда обитания, опять те же друзья, опять та же крутизна. Стоишь у края могилы, образно. Я понял, что уже все. Но в своей жизни я столько навершил. Я вышел на улицу и говорю, Господи, если ты есть, прости меня. И с того времени, четыре с половиной года, я иду за Богом. Здесь я обрел свободу духовную. Я освободился отсюда. Церковь меня поддержала, благотворительный фонд меня поддержал. Когда-то стала территория покаяния. Я покаялся в колонии 88.0. Так Криворог. Это было в 98 году. И благодаря этому как бы, я сегодня до сих пор с Богом. У меня семья, жена, дети, работа. Все поменялось. Свобода, она внутри человека. А можно быть на свободе и быть рабом. Рабом обстоятельств, рабом греха, каких-то привычек, которые ты сам не можешь оставить. И внутри у тебя от этого же душа страдает. Ты все равно мучишься. И есть всегда выход для рецидивистов для любого человека. В любое время, пока он живой, можно остановиться и изменить свою жизнь. Потому что мы не созданы для того, чтобы жить вот так вот, в пустоте, бессмысленности. Задуматься над своей жизни, как бы, что есть всегда выход. И человек он принимает решение. Меняются ценности. Люди выходят, множество людей, которые сюда вышли. Сегодня они уже нормально имеют свои, свои семьи, имеют бизнес. Если есть желание на самом деле, то все получится. Изменить жизнь, жить нормальным членом общества, где не будет на тебя тыкать пальцы. Мир будет предлагать много. И много соблазнов в этом мире, много всего. Но надо избирать правильный путь, по которому идти, чтобы опять тебе не пойти в пропасть. Сьогодні у суспільстві багато говорять про реформу пенітенціарної системи. Деякі правознавці прогнозують навіть повну ліквідацію тюрем. Втім, що прийде на зміну традиційного інституту виконання покарань, поки однозначної відповіді немає. Коли ми починаємо міркувати про те, яким має бути покарання, виявляється маса питань несподіваних висновків і протиріч. А поки науковці розмірковують, у чому запорука виправлення злочинців, Андрій та Руслан не втрачають надії на повернення у вільне суспільство і все заради рідних людей. Наташа, Маша, я вас дуже люблю і роблю це все ради вас, щоб побыстрее, ну, побыстрее вас побачити, і апнять, поцілувати і жити по несе сім'ї. Я люблю вас, моя родна мама. Якщо би я тебе щось увіділа, очень б обняв, поцілував би. І дай Бог, в будущем я те встречу обніму і поцілую. Безумовно, виправлення засудженого виходить за рамки тюремних стін. Усвідомлення засудженим своєї провини, щире каяття з приводу вчиненого, намір розірвати зі злочинним минулим. Це справа особистого вибору людини. Тюрма – це модель суспільства. Це місце, де існує чимало проблемних питань. І чи не найголовніше з них виправлення злочинців. Все частіше новинарні хроніки маюрять публікаціями про злочини, скоєні колишніми засудженими. Одні це пояснюють рівнем життя населення, інші багаторічним радянським минулим в пенітенціарній практиці. А треті – звертають увагу на відсутність дієвої підтримки колишніх засуджених вже на волі. Та якщо оцінювати це питання на рівні особистості, то стає зрозуміло, що кожен сам коваль своєї долі, адже у нас є вибір, як жити далі. Це був проект Територія каяття. Робіть правильний вибір та цінуйте свою свободу.